Вітаю, дорогі глядачі! Вже не планувала знімати полуничну випічку, але цей кекс такий смачний, такий ніжний, як хмаринка. Ягоди просочені вершковим маслом і цукром схожі на крем. Ви просто маєте його скуштувати. Всі інгредієнти, крім частини вершкового масла, беремо кімнатної температури. По 70 грам масла нам знадобиться для хрумкої крихти. Полуницю можна замінити на інші улюблені ягоди або м'які фрукти, наприклад, персик або абрикоса. Вони тут будуть гарно смакувати. Спочатку робимо крихту, її можна перетерти руками, але я пропоную швидший спосіб. В чашу блендера з металевим ножом кладу порізане невеликими шматочками охолоджене вершкове масло. Додаю 100 г борошна і 4 столової ложки цукру. 10 секунд і крихта готова. Мені здається, виходить добре і супер швидко. Я пересипаю в пакет, можна просто в харчову плівку, і відправляю в морозилку, доки буду готувати основне тісто. До яєць додаємо звичайний цукор і ванільний та взбиваємо міксером. Спочатку на низькій швидкості, щоб не збирати цукор по всій кухні, і поступово збільшуємо. Маса повинна посвітліти і добре збільшитись в об'ємі. Мені для цього знадобилось 5 хвилин. Тепер додаємо йогурт і 50 грам розтопленого вершкового масла та добре перемішуємо. Я це роблю вже вручну, ви, якщо бажаєте, можете міксером на низьких обертах. Борошно змішуємо з розпушувачем і просіюємо у тісто. Обережно перемішуємо до однорідності, але без фанатизму. Для начинки до порізаної полуниці додаємо 1,5-2 столової ложки крохмалю, перемішуємо, цукор не додаємо, його достатньо в крихті. Виливаємо тісто у форму і розрівнюємо. Форму краще змастити маслом і припорошити борошном, навіть силіконову. Я цього не зробила і ледь дістала з неї пирога. Начинку викладаємо рівномірно на тісто. Дістаємо крихту з морозилки і посипаємо нею наш пиріг. Тепер він готовий до відправки у розігріту до 180 градусів духовку на 40 хвилин до готовності. Такого запашного і рум'яного красунчика дістали з духовки. Можна смакувати. А я буду вдячна за ваші вподобайки і підписку. До зустрічі в наступних смачних відео.